І так, всім привіт! Сьогодні будемо готувати ліниві хачапурі. Беремо три яйця і будемо збивати. Ось так ми збили яйця. Далі додаємо сюди один стакан кефіру. І також ретельно все перемішуємо. Додаємо сюди одну чайну ложку соди. Я оцет не додаю, тому що тут є кефір, тому реакція буде між содою та кефіром. Далі я беру сир моцарелла. Хтось готує із сулугуні. Коли нема сулугуні, можна і моцареллу взяти. І натираємо на крупної тертки. Тут у мене моцарели пів кілограма. Ось так я потерла моцарелу. І зараз будемо додавати до нашої суміші. І також це все перемішуємо. Мабуть, я для зручності зараз візьму ложку. Так, ложкою зручніше перемішувати. Ось наша така густенька суміш виходить. І зараз ми додамо муки. Я додала муки, тут приблизно сто грам, або ж один чайний стакан. Ну, ви дивіться по своїй муці, тому що різна буває мука, різна клейковина. Ну, ось така в мене густа консистенція вийшла. Сюди зараз ми додаємо, я додаю трішки перцю. Хто полюбляє перець, може додавати, хто не полюбляє, може не додавати. І також додаю одну чайну ложечку солі. Багато не додаю, так як сир моцарелла в міру солений, тому щоб не пересолити. І також все ретельно перемішуємо. Ось так, я все перемішала, зараз ставлю сковорідку на плиту і буду показувати, як я їх готую. І ось накладаємо ложкою. Я ложкою можу накладаю. Хто хоче, може наливати прямо з миски.
Такий млинець вийшов. Далі накриваємо кришкою і обсмажуємо з двох сторін. Ну ось, отаке вийшло хачапурі. Воно дуже м'якесеньке. Хто хоче, зверху змащує вершковим маслом. Наприклад, я не змащую, тому що воно смажилось на олії і достатньо в ньому жиру. Ось я відрізала шматочок. Ось як тягнеться моцарелла. Дуже виходить смачно. Хто готує, всім смачного, підписуйтесь. Всім пока!